Христос воскрес! Дорогі друзі, насправді приємно в це свято бути разом з вами. Чудовий час Бог нам дає. І коли наші думки повертаються до цих подій, надзвичайних подій, величних подій, яскравих подій Христового Воскресіння, а я вірю, що серце кожного християнина воно так по-особливому радісно стукає. Сьогодні також, розпочинаючи це служіння, я коротко поділюся однією думкою. Ми будемо молитися, будемо далі, далі слухати ці чудові мелодії, величальні мелодії нашого Господа. Відкриємо Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, і з двадцять третього вірша легенька передісторія. Ці події відбуваються після славного в'їзду Ісуса в Єрусалим. Останній тиждень життя Ісуса Христа, Він в'їжджає в Єрусалим, його шукають, його прославили євреї, юдеї, його шукають, щоб поспілкуватися, можливо, навіть поклонитися йому шукають гелени, тобто греки. І оці події, і такі слова звучать. Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. І зразу ж прочитаємо інше місце, досить схожі слова, написані апостолом Павлом до церкви в Коринті. Будемо вибірково читати з п'ятнадцятого розділу. п'ятнадцятий розділ почнемо з тридцять п'ятого вірша першого послання до Коринтян. А дехто скаже, як мертві воскреснуть, і в яким тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе вже, як не вмре. І коли сієш, то сієш не, не тіло майбутнє, але голе зерно, Як трапиться пшениці чи чогось іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його. І сорок другого і нижче. Так само і воскресення мертвих. Сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Павло, апостол, який говорив, що через пребагато відкриттів Бог послав свого ангела, так ви знаєте цю історію, це місце. Багато відкриттів він мав від Бога. Багато Бог йому відкрив великих речей. І коли деякі люди говорили йому, як може бути воскресіння мертвих, задавали якісь питання, він ніби дивується, і він каже, ну це ж, це ж так просто, що нерозумні, не розумієте цих простих речей. Сіється звичайне, тілесне, але воскресне духовне. І він приводить цей приклад зернятка. Ви знаєте, апостол Павло, він не ходив з Ісусом Христом тут на землі. Більше того, він переслідував церкву на початках. Він не мав оцеї зустрічі, він не був, напевно, там з Ісусом як апостол. Але те саме відкриття, яке говорив Ісус Христос ще до свого Воскресіння, за тиждень рівно до свого Воскресіння, Він повторює в цьому посланні. І, друзі, я хочу, щоб ми вникли в ці речі. Насправді це глибина. І це а, глибокі речі в простих словах. Ісус, Він знав, на що Він йде. Він знав, до чого Він покликаний. Він знав волю Божу на своє життя. Він йшов, як було написано про нього в зводі книги. Він знав Божі принципи і Божі закони. І він це пояснює на фізичних законах. Він сам творець, і він створив небо і землю, і він поклав межі для всього, і свій порядок для всього, і для фізичних речей, і для духовних речей. Тому, пояснюючи учням, він говорить, що якщо зерно не помре, воно не принесе рясного плоду, правда? Ми не можемо чекати, що буде плід, якщо ми не посадили, якщо ми не втратили, якщо ми не віддали, якщо ми не посіяли. Ми чекаємо на плід тільки після того, як посіємо. І Ісус, Він чекав на якийсь плід. Ісус, Він хотів побачити плід. В іншому місці Він каже, а, я вогонь прийшов кинути на землю, як я вже хочу, прагну, щоб він запалав. Ісус знав, для чого Він прийшов, Він знав мету, Він знав ціль, для чого Він прийшов. І ви знаєте, Його любов – це те, що привело його на Голгофу, правда? Його, його любов до нас – це те, що тримало його там на хресті. Він так сильно любив кожного з нас. І його любов – це те, що дало йому силу Віддати все, щоб Він помер фізично, щоб Він був там на Голгофі, посіяти, віддати, пожертвувати всім абсолютно до кінця. Тому що Він знав, що буде щось значно краще, щось значно більше. Він знав цю обітницю, яку дав йому Отець. Він так і казав: Отець дав мені цю владу віддати життя і знову взяти його. І, друзі, сьогоднішнє свято Воскресіння – це якраз той момент. Це е, та, той випадок, коли Бог захотів, коли Бог проявив свою силу. В Біблії є дуже багато обітниць. І часто ми думаємо, воно так звучить якось нереально, воно так звучить якось важко. Але ви знаєте, Воскресіння Ісуса Христа, я вірю, що одна з причин, чому саме так це відбулося. Чому Ісус помер і воскрес, і Його бачило багато людей явно. Павло говорить, що п'ятсот людей, які бачили Ісуса, вони є серед нас в одному місці, так? Які є свідками воскреслого Ісуса Христа. Чому Бог захотів, щоб ми побачили це чудо? Тому що в світлі Воскресіння Христа всі інші обітниці, вони стають нас зрозумілими і явними. Якщо Бог зміг з мертвих підняти того, кого при всіх розп'яли, кого поховали, коли Ісус, який нам щось обіцяв, Він воскрес, то все, що Він сказав, кожне Його слово, кожна Його обітниця – це є правда, це є так і амінь. Друзі, і сьогодні ми, Його плід, Він помер один, але воскрес Він, і воскресла Церква Христова. Появилися діти Божі, мільйони-мільйони людей, які люблять Ісуса, які є Його дітьми, які є Його церквою, які є плід Його. Якраз оцей плід, про який говорить Ісус Христос. Рясний плід, який Він приніс. І ви знаєте, тому я хочу, щоб ми взяли з цієї історії розуміння. Ми воскреснемо свого часу. Свого часу, якщо ми готові йти, як Ісус, страждати, як Ісус, то будемо і прославлені з Ним. І знаєте, мені настільки подобається цей вірш, коли Ісус говорить про Небесного Отця. Він каже, Отець пошанує. Знаєте, Бог, всемогутній Бог, велич якого, влада, авторитет якого неможливо оцінити чи зрозуміти, все творіння, всі величні ангели, вони поклоняються йому і просто захоплені ним. Вони закривають свої обличчя від його слави. Ісус каже, що ті, хто, хто служить Ісусу, тих пошанує Небесний Отець. Це та обітниця, яку Він дав тим, які готові йти за ним до кінця і готові бути вірним в будь-яких обставинах, якщо треба, навіть до смерті, служити Йому. Але в будь-яких питаннях, не тільки в питаннях життя, в будь-яких матеріальних питаннях, цих тлінних питаннях, треба вміти віддавати, жертвувати, жертвувати в тління, щоб воно воскресло в духовному, щоб пожати в духовному. Ви знаєте, ті речі, які Бог оточив нас, Вони всі тлінні. Але є духовні речі. Це виконувати Божу волю, це любити Його, це бути вірним Йому, це, це, це жити по Його заповідях, це ходити Його дорогами. Оці речі, вони не тлінні, вони вічні, це Божі справи, які залишаться навіки. І ми можемо посіяти оці земні речі, якісь а, наші прості, побутові речі, для того, щоб здобути нетлінні речі, нетлінний вінець, вічну славу, виконати вічну Божу волю. І насправді, нехай приклад Ісуса Христа, він буде яскравим для нас. Нехай це не буде просто свято, гарне родинне свято. Ні, це не те. Нехай це буде а, день переміни нашого мислення, день підбадьорення, день нагадування. Подібне, як Павло говорить, сіється, вмирає оці тлінні речі, але щось зовсім інше, духовне появляється. Нехай духовний плід, він буде в нас, він буде рясний в нас. Я так хочу, щоб кожен з нас, ми не були обділені, тому що ми пошкодували чогось матеріального, чогось звичайного, чогось буденного заради виконання Божої волі. Нехай Бог нас цьому благословить, нехай дасть мудрість служити Йому, виконувати Його волю в кожній сфері нашого життя і славити Його. Амінь.